Привіт! Давай пограємо.
Бук бундючивсь перед дубом, тряс над дубом бурим чубом. Дуб пригнув до чуба бука, буде букові наука. Казка про розумну зебру. Жила в степу маленька смугаста зебра. Була вона дуже доброю і привітною. Дружила з усіма жителями степу, і з носорогом, і жирафом, і з тітонькою слонихою. Жили вони в степу весело і безтурботно. Але одного разу в степ приїхали робітники і побудували велику дорогу. По цій дорозі їздили машини, автобуси та вантажівки. Страшно було жителям степу переходити дорогу. І тоді смугаста зебра вирішила допомогти друзям. Вона вийшла на дорогу, і всі машини зупинилися перед нею, тому що вона була яскравою і дуже помітною, а пішоходи змогли перейти на іншу сторону. З тих самих пір на дорогах малюють смугасту зебру для того, щоб пішоходи без перешкод могли перейти дорогу. З височенної вершини сніжним схилом щось летить, всі ялиці гнуться в боки, що не вгледіш ні на мить, що людоньки не видно. Це лавина чи це сон, а це стрімко на сноуборді мчить відважний слон Антон.